Сьогодні я відвідав будівництво заводу БФ «Термінал» в Батівській громаді. В майбутньому даний завод буде спеціалізуватися на виробництві МДФ-плити. На даний час в будівництво даного заводу інвестовано більше 100 мільйонів євро. В майбутньому загальна інвестиція по будівництву даного виробництва складатиме більше 200 мільйонів євро. Необхідно відзначити, що вже сьогодні в процесі будівництва створено сотні робочих місць і податок з доходів фізичних громадян сплачується в громаду, що вже є підтримкою для Батівської громади. Крім цього, представники даного заводу вже сьогодні допомагають нашим військовим підрозділам на фронті, придбавають матеріальні засоби та передають нашим військовим. В майбутньому даний завод забезпечить більше тисячі робочих місць, де зможуть працювати всі охочі як з місцевого населення, так і з числа внутрішньо переміщених осіб. Хочу подякувати інвестору за довіру та підтримку економіки нашого регіону.